Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. У мене сьогодні іще один повний розпуск наполовину домашнього цвітіння, так можна сказати. Це Фаленопсис Kimono. Орхідею, яку я купувала, ну це, можливо, коли було грудень, січень, ні, десь грудень, напевно, перед Новим роком. Ну і ця орхідея прийшла до мене з такими двома великими цвітоносами. Відцвілися, я відрізала їм ось тут їхнє магазинне цвітіння, як вони переквітли, і через деякий час на одній гілці, ой, з однієї бруньки виросла гілочка. І квітне зараз ця орхідейка на 5 ось таких гарненьких метеликів. Тут прямо так яскраво видно, що це метелики, гарненькі защипчики. Ось так подивимось ближче. Орхідея не пересаджена. Ось так виглядає її розетка. І ось так виглядає її коренева. Я її щойно полила, там на дно налила водички, вона зараз п'є. Не пересаджена, ну і поки що на даний момент то я не планую її пересаджувати. Зараз прийшла додому з роботи і, знаєте, зловила сонечко і вирішила показати вам, тому що уже через декілька годин не буде тут сонечка. Та, ну, в принципі, я і буду спати, <laughs> так як після нічної зміни. Тому ось так помилуватися красою. Завжди, коли приходжу додому з роботи і біжу сюди в свою кімнатку імпровізовану. А зараз якраз трошки вирішила полити орхідеї і показати вам таку красу. А на цьому все. Такий короткий репортаж про кімоношку. І зустрінемось уже в наступному відео.